Так, час від часу зустрічаємося. Але у нас знов-таки ж розмови про війну в першу чергу.
Про що говорили востаннє? Коли це було, якщо можете?
В кінці січня останній раз ми зустрічались, числа не пам'ятаю. З фронту приїхав, зустрілись, говорили про можливу допомогу, про те, що ми не є незаконними воєнізованими формуваннями, а практично є регулярні частини, які ну, за три роки, якби ми щось погане зробили, мабуть, би всі про нас говорили, що от вони гади такі, щось не то роблять і використовують для політики, там, для самопіару і так далі. От ми вам екскурсію проводимо, там показуємо, а це ж малесенька частинка від того всього, що, що робиться. Зараз наші підрозділи там по всьому фронту розкидані, ті хлопці да, в багнюці сидять там по позиціях, по тому всьому. І ніхто за це не зарплат не платить, там не, не часто У Б Д не дають. Я от думав, власне, про те, і з президентом ми обговорювали це питання. Ну, я сподіваюся, що воно вийде, бо знов-таки ж є плюс, що нам вдалося пробити статус сімей учасників бойових дій для загиблих наших хлопців. Практично вже всі, хто віддав своє життя за Україну, такий статус отримали. Ну, зараз поранені, там, інваліди війни, цей статус. І тут А Т Ц йде на зустріч, ЗСУшникам бріги дають, відповідно, довідки. Ну, там є процедура певна, бюрократична, яку треба пройти. Я дуже сподіваюся, що президент піде на зустріч в тому, щоб і статус учасника бойових дій дати тим хлопцям, які ем, воювали і воюють зараз. Комбат чорний, та, вже орден Богдана Хмельницького має третього ступеню, держава визнала, та, або комбат червень, а У Б Д не мають. <laughs> От такі речі. Ну, ми знов таки ж пішли ще одним шляхом в цьому напрямку. Я про це доповідав і Верховному головнокомандувачу, що ми знизу на них тиснемо і будемо тиснути далі. Вже десь п'ятнадцять обласних рад визнала у добровольців з нашої ініціативи, з ініціативи там дії, така громадська організація, яку ми сформували, власне, для підтримки фронтових питань. І п'ятнадцять обласних рад вже таки визнали, вже корочки навіть деякі видають хлопцям, а це полегшує там сплату цих комунальних послуг, там і такі різні практичні дуже речі є. І цей процес у нас триває. Доб'ємо, я думаю, що доб'ємо. І хлопці ті, що то заслуговує, ми не збираємось подавати тих, хто там на три дні приїжджав, за бруствера постріляв, пофотографувався, назвав себе ветераном і втік в тил. <laughs> Такі у нас не, не будуть отримувати ніяких статусів. А ті хлопці, що ну, у нас от мінімум Це мінімум півроку в наших лавах і місяць участь в безпосередніх бойових діях. Ну, воно подібно до, до ЗСУшних форматів, ми це проводимо. Тому от про, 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 про це розмовляли. Ну, власне, про ситуацію на фронті розмовляли. Тобто він питає там мою думку, я ще ж радник начальника Генерального штабу <laughs> по добровольцях, власне, і питає думку стосовно там боєздатності тих чи інших частин Збройних сил, там, ну і так далі. Розмови дуже предметні. Він має, до речі, дуже хорошу пам'ять і навіть тонкощі, навіть прізвище часто пам'ятає, мене то дивує. Бо я та з президентом до його президентства був на ти на Майдані, ми так познайомилися, <laughs> ну, а зараз на ви, бо це ж таки посада. Ну, таки ж не про прізвище йдеться.